Всім доброго дня! Сьогодні у нас на календарі 17 грудня. У нас же так якби весна була, мала би бути настояща зима, але погода бере своє, і ось таке, що ви бачите, в нас був вже сніг, нормальний мороз, а зараз вже така пішла відлига, як весна. Приїхали на пасіку подивитися, як справи, бо у нас були сильні вітри, як видно, ззаді поламало дерева, тут, там ще поламало пару дерев, пообламувало. Приїхали подивитися, чи не наробило шкоди на пасіці, не поперевертало вулики, ну, типу того. Все з вуликами в порядку, все вже так як опитом провірено, нічого не попереверталося, все прикріплено, все як чудово. Ну, рішили переглянути, як стан сімей, як зимують, як себе взагалі зараз бджоли поводять. Чи хватає кормів, чи не хватає. І в ряді того, коли ми дивилися, знайшли наразі дві сім'ї, які впали. Впали, не знаю, з голоду, не з голоду, і їди є, і всього є. Зараз, в принципі, покажу, що з ними сталося, чому так. Конкретно не знаю, в чому ситуація, але поділитися, можливо, ви стикалися з таким, що сталося. Дві сім'ї наразі, всі не переглядали, бо не бажано всі переглядати, так кажуть. А так виборочно глянули і знайшли. Ось зараз підійдемо до вулика, подивимося, що з ним сталося. Так, цей один вулик впав і цей. Цей ми вже прибрали. Зараз подивимося в цьому, яка ж ситуація. Доволі такий не сильний і не слабий, але от заставна, ось кормів повна 300 рамочка. Тут корму достатньо. Далі видно тут, чи вони сиділи, чи що. Не знаю, зараз дивимося разом. Повністю ж сам не скривав. Ось тут. Получається, що корма забиті не повністю. Бджоли не є сильно багато. Тут також. От вони, получається, так якби їм чи їди не хватало, чи що з цієї сторони. І годувалося десь по 13-14 кг. Ось тут бджоли взагалі мало тут. Чи злетіли осінню, чи їх ограбили. Вони трошки пропоносили тут, тут. Видно, що рамочки. А тут картина яка, тут горбатий розплід. Що він робить? Тут без поняття.
Не знаю, яким чином він тут утворився. Значить, матка отрутньовіла осінню, виходить. Взагалі бджоли, як розібрати так, то дуже мало. Значить, злетіла бджола і коли злітала, забрала з собою корма з середини. Крайні рамки є. От. Ну, в загальному, як літр бджоли назбирати, то буде десь так в середньому. От, видно, що вони чистили лічейки від бджоли, але все трутень, все горбатий розплід. З цієї сторони, з цієї сторони. Дві рамки горбатого розплоду. Значить, матка десь отрутнявіла під осінь. І, в принципі, матки мінялися. Зараз гляну, яка матка, якщо я її знайду. В принципі, матки би мали бути всі мічені, якщо вона тут є, матка в загальному. Як знайдемо, покажу. Мічена, не мічена, що за матка, якого року і що з нею сталося. От така картина. З тамтою сім'єю було попроще, там їда була, та якби вони чуть-чуть не дійшли до їди. І не було морозів сильних. Було там 10 градусів, але це таке вночі, днем було вже тепліше там. 2 градуси морозу, 3 градуси морозу, не було таких холодів. Ось в загальному переглядаємо, що таке. Знайшли тільки цю сім'ю і цю сім'ю, а всі наразі добре. Так що зараз я чищу ці всі рамочки і подивимося, скільки буде в загальному бджоли. Так, перебрали, в принципі, причина є. Тут, значить, матки не знайшли. Трутовий розплід взявся з того, що бджоли пішли зимувати без матки. Ось, вони позалазили в комірки. Ось тут взагалі вони позалазили, так як мед. Просто так, якби сім'я отрутнявіла була, пішла в зиму без матки, тому і трутневий розплід. А чому здохли, не знаю. Чи через те, що в них матки не було. В принципі, такої історії ніколи не було, щоб вони йшли в зиму без матки. Ніколи не стикався з таким. Це перший раз. Але і тому трутневий розплід. Але здохли чому? І корма була на дальших рамках. І от вони як сиділи, тут сиділи. Тут вони сиділи, їх пощухував. І бджоли мало є. Не наростилися, значить, матка давніше пропала, але в принципі контролювався цей весь процес. Чому так сталося, не знаю. Десь чи пропустилося, чи що. От. І кількість бджоли невелика. Ну, що тут в комірках позалазило, так що ось така ситуація. В тамтому вулику та матка точно було, просто вони так якби не дійшли до їди. Був якийсь бар'єр в них і вони не дійшли. Так що ось така зараз картина. Далі зимуємо, далі подивимося, як воно буде.
Так, знайшли ще одну сімейку, яка не пережила ту зиму. От, рамки пусті, їди немає. Ограбили зимою, годувалися всіх по 12, 13 літрів, комусь і 4, ну так, хто скільки брав. Мінімум 12 літрів. І просто їх розбили. Ну, розбили їду, точніше. Не сім'ю, а їду. От, рамки повністю сухі. Ну, от. Така кількість бджоли. Досить нормальна кількість бджоли, але така ситуація.
Може, матку знайдемо? Та тут.
Тут літрів 2 бджоли буде, але причина очевидна, що їди немало. Було не, ну, мало їм було їди і все. Вони обсипалися від їди.
Голодні були.
Отак, матку. Найдемо, найдемо, не найдемо, не найдемо, ну, але тут причина точна, там причина така 50 на 50, що ми узнали.
Ну, ти може сухий.
Так, переглянув вже всі вулики. Що виходить? Получається, що наразі три сім'ї не дожило до того часу. А так, наразі все більш-менш нормально тримається, нема ніяких підозрів. Ось так. Так що вологість зараз велика, клійоночку попідгинав, де зимую на клійоночці, де на холстиках, там все чудово взагалі. Так що ось так якось. Наразі отака картина. Весною вже побачимо, як буде. Так що вам всім гарної зимовки, всім з наступаючим новим роком, бо думаю, вже до вас не вийду. Щоб все в наступному році було краще, ніж в цьому році. Щоб нарешті ця вже війна закінчилася, бо вже неможливо з тим всім боротися. Так що всім всього найкращого. До нових зустрічей.